За свого життя познайомити нас, але так не вийшло. Познайомились ми тільки на провідну неділю на могилі Тараса. На похороні навіть не бачились. Тому я дуже вдячний міському голові, що він на цьому ліцею дозволив повішати, причепити пам'ять, увіковічнити пам'ять Тараса. І це треба кругом, де тільки можна, виховувати молодь. Основне молодь. Молодь повинна брати приклад з таких. І він не був матеріальною людиною, я ще це одне хотів сказати. Знаєте, у нас є такі патріоти, вишиванки, які крадуть 5 днів, а потім йдуть в церкву. Тараса не цікавило матеріальне. Він був такий патріот. Бог, Україна, все, для нього більше нічого не існувало. Тому я ще раз хочу подякувати батькам, Наталці, всім друзям, побратимам. Мене багато з правого сектору знають, ми дружимо, це майже як одна команда. І на закінчення я хочу в честь Тараса Хамера, наше унсовське, тричі колись за нас садили в тюрми, зараз кричить вся Україна. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Дякую.